Вітаю, друзі! Я Наталя, і вже більше року я живу у Швейцарії. Щиро вдячна цій країні, що знайшла тут прихисток. Як, в принципі, і про кожну країну люди можуть сказати різне, бо бачать по-різному, в кожного свої думки, погляди. От так само і Швейцарія. Хтось закохується в неї і хоче залишитися тут, а хтось, проживши певний час, покидає її і більше не хоче повертатися ні, ні, ні. Тому думки різні, і моя думка також буде, напевно, не схожа на інші думки. Тож у цьому відео трошки хочу відповісти на деякі ваші запитання та розповісти свою історію приїзду до Швейцарії. Чому саме Швейцарія? Я сама собі не можу відповісти на це запитання, бо якось так воно само собою все вийшло. Я ніколи не планувала і не мріяла тут опинитися. Якщо вже говорити про мрії, то, напевно, Норвегія мені ближче по духу, але будемо про Швейцарію. Отож, 6 травня 2024 року ми приїхали до Берна, і він зустрів нас зливою. В Берні ми пробули майже 3 дні в бункері. Так, це самий справжній бункер під землею з товстелезними металевими дверима, де в одній кімнаті проживало приблизно чоловік 20. Там стояли двохярусні ліжка, і люди, неважливо якої національності, до речі, коли заїхали ми у Берн, то дуже багато ромів було. І на той момент, коли ми приїхали, нам сказали, що їх уже приїхало 30 тисяч. На той момент прийняла Швейцарія, а далі було ще більше. Отож, неважливо якої національності, живуть разом люди. Якщо хочеться відгородитися, відокремитися, то можна скористатися шматком мішковини, як от, знаєте, по типу з-під цукру, такий ж світлий мішечок. Оце ним можна було скористатися. Харчування, гарячий чай, кава – це було в наявності. Виходити, заходити до бункера тільки по паспорту або по якомусь там іншому документу, який підтверджує вашу особу. На пункті пропуску потрібно було залишити всі колючі, ріжучі предмети, тобто небезпечні. Тож спиці свої я змушена була залишити у сховку, а вже по від'їзду всі речі віддавалися. Сім'ї з дітьми з бункерів відселялися першочергово, а самотні залишалися трішки довше. І по 3, і по 4 тижні люди були, може і довше, але я цього вже не знаю. Після того, як ми зареєструвалися у центрі для біженців у Берні, це фактично ми попросили про захист. І вже на наступний день у нас був трансфер і направили нас до мальовничого містечка Бюр. Він ближче туди під Францію, ближче до французького кордону. Це також центр тимчасового перебування для біженців. І розташований він у військовому містечку, тож жили ми там у військових казармах. Все дуже чисто, охайно, акуратно, об'єкт режимний, вхід-вихід з 7 до 10 точно так по паспорту, так само небезпечні всі предмети мали ми залишити там при вході, потім віддавалися ці всі речі. Триразове харчування, прання, якщо є така потреба, кілька разів на тиждень можна здавати було свої речі, речі першої необхідності, дитяче харчування, все це надавалося. І там ми прожили рівно тиждень. Я, перебуваючи в такому тихому, спокійному місці, вже розмріялася, що десь тут я й залишуся на природі, на чистому повітрі, в тиші, але ні, через тиждень ми знову отримали трансфер і приїхали в Цюрих. Цього разу ми попали вже в гуртожиток у поліцейські казарми, де жили приблизно, ну, там плюс-мінус 300 людей, як сімейних, так і одиноких. Нам вже видали перепустки, вже можна всі свої речі було заносити, вже так, знаєте, більш вільно. Але все одно готувати їжу там не можна було, нас годували. І харчування, напевно, це саме жахливе. Бо наші шлунки незвичні до мексиканської, азіатської їжі, а там дуже часто давали все отаке от гостре, дуже перчене, ну, тобто жах. І от якщо в Бюрі була чистота ідеальна, і на роздачі їжі персонал був у шапочках, в рукавичках, то тут все навпаки. В їдальні шльопки просто прилипали до солодкої підлоги, запах страшенний, ну і про їжу я вже сказала трішки вище. Тож загалом ми всі дуже схудли. І ще дуже сильно похворіли діти. Зміна харчування, зміна води, акліматизація, але мене про це попереджали лікарі, тож з собою медикаментів я взяла досить багато, ними спасалася.
І діткам було найтяжче, вони постійно питали, коли ми вже поїдемо далі. І там ми прожили 3 тижні, рівно 3 тижні. Там, до речі, нам почали вже видавати кишенькові якісь невеличкі гроші. Ми ходили в магазини, купляли ковбасу, хліб, робили собі бутерброди, якесь печенько, купляли супи у пакетиках швидкого приготування, які, звичайно ж, дуже відрізнялися від тих, які ми могли їсти вдома, від справжнього домашнього супу, але менше з тим все ж таки щось гаряче і не перчене ми могли собі дозволити. А потім вже ми отримали новий трансфер і нам дали квартиру, де була кухня, де була плита, де можна було самостійно приготувати те, що хочеться, і зі смаком поїсти, а саме головне – нагодувати дітей. Бо окрім височенних температур, у них ще був розлад травлення. І, звичайно ж, ті медикаменти, які я привезла з собою, закінчилися дуже швидко, відновлювалися діти досить тривалий час. І всі дуже чогось скучили за борщем. Я його варила кожен день в перший час. І хоча у нас в сім'ї ніколи не було культу борщу, от борщ кожен день, але за ним чогось скучили найбільше. Продукти всі в доступі, в магазинах можна купити, дуже свіжі, дуже якісні. От що хочеш, те й можеш собі придбати. І при тому, що тут майже 500 видів сиру, я ще жодного разу не побачила сиру кисломолочного. От є щось схоже, але воно залите якимось там по типу сметанковим соусом, і вареників, до прикладу, чи пирогів з такого сиру не вийде. Я привчилася, правда, пізніше вже робила із магазинного молока пакетованого сир по типу паніра чи адигейський, це одне й те ж саме, спосіб приготування один і той же, назви різні. Але не пресувала, просто відціджувала сироватку, до речі, на каналі є, я показала. І виходило щось схоже трошки на домашній сир, і вже ж краще, ніж нічого. До речі, в Швейцарії не можна продавати сире молоко. Його можна скуштувати лише високо в альпійських луках, де є приватні ферми, сироварні. Туристи, які туди дістануться, от мають таку нагоду. І це моє таке було перше невеличке розчарування, відсутність сиру кисломолочного і свіжого молока, бо ми до цього звичні. По дорозі до Швейцарії я думала, що ж я буду тут робити, де я буду працювати, де я зможу себе знайти. І от перше, що приходило в голову, це, напевно, що ферма, сироварня, бо останні 10 років життя я, в принципі, присвятила приготуванню сирів крафтових та утриманню молочних кіз. Але не так сталося, як гадалося. В центрі великого міста ферми немає, а щоб влаштуватися на роботу, потрібен рівень знань мови, от Б2.
Я їм даю документи про мою освіту двома мовами, навіть перекладати нічого не треба, бо англійська мова тут також державна. А вони мені говорять: люба фрау, вчіть, будь ласка, мову. Хоча моя професія вимагає всього-навсього кількох милих фраз, які можна було вивчити за один день, але ж правила є правила, тому вчимо мову. З одного боку, я з цим дійсно згодна, це правильний підхід, а з іншого боку є запитання. Бо при наданні роботи пріоритети розставляються наступним чином. Спочатку робочі місця мають надаватися швейцарцям, потім жителям Євросоюзу і вже в останню чергу ми, українці. Трошки обідно. Тож на тій сироварні, про яку я мріяла, мені навіть і форми з-під сиру не дали помити, а щоб до корови чи до кози підійти, там також треба мати диплом. І тут я не жартую, бо дійсно цього всього навчають. Ну, от це, напевно, найбільше моє тут розчарування. Що твої знання, навики, уміння помножені на нуль, нікому вони не потрібні. Але з іншого боку з'являються нові можливості, особливо для молодих людей, навчання, отримання нових знань, удосконалення майстерності і таке інше. Тож користуйтеся, якщо є нагода. Ну і про мовні курси також були запитання, чи платні, чи безкоштовні. Держава по програмі для біженців надає мовні курси безкоштовно, а ще й доплачує плюс 50 франків, це як мотиваційні, та 60 франків – це часткова компенсація за проїзд. Але тут не всім однаково, я говорю тільки за себе, бо це для жителів Цюріха. Хто мешкає в Цюріху, тому 60 франків. Хто мешкає далі, то тут уже індивідуально обговорюється запитання. І мені вдається економити, бо, в принципі, я їжджу на велосипеді. Я добираюся до своєї школи кожного дня, я проїжджаю по 15 кілометрів, по 7,5 в одну сторону, то ще й спортивна розминка, а це плюс. Ну і щоб отримати рівень знань B2 з німецької мови, мені ще треба трошки буде поїздити на велосипеді. А на цьому я це своє відео вже буду завершувати. Якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте, я з задоволенням на них відповім. До нових зустрічей! Щиро дякую за вашу увагу!